одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року за головування Васильківського міського голови Наталії Баласинович відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Васильківської міської ради, на якому розглянули питання надання матеріальної допомоги ювілярам, утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Надання щомісячної матеріальної допомоги для придбання необхідних медичних препаратів для проходження курсу гемодіалізу та інші.
Тринадцатого.
Вересня дві тисячі двадцять третього року Васильківський міський голова Наталія Баласинович провела прийом громадян. Коли звертаються по допомогу жителі громади, які мають проблеми зі здоров'ям, але випромінюють оптимізм, своїм ставленням до сьогоденного непростого життя в тилу є прикладом для своїх сусідів, друзів, знайомих, васильківців. Ще хочеться докласти усіх зусиль у вирішенні їхніх, іноді дуже непростих питань. На особистому прийомі громадян Наталія Олександрівна вислухає і поспілкується з усіма, хто в нашій Васильківській громаді звертається до міського голови. Васильківська міська рада у межах компетенції місцевого самоврядування намагається допомогти кожному. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року проведено чергове засідання адміністративної комісії виконавчого комітету Васильківської міської ради. Було розглянуто тридцять один протокол. Прийнято двадцять два рішення щодо притягнення правопорушників до адміністративної відповідальності. Закрито чотири протоколи. Надано попередження за результатами розгляду п'ять протоколів. Більшість правопорушень стосувались питань порушення правил благоустрою території Васильківської міської територіальної громади. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Васильківський міський голова Наталія Баласинович провела засідання комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Васильківської міської ради. В ході засідання було розглянуто двадцять п'ять питань порядку денного. Зокрема, про встановлення опіки над малолітньою дитиною, про влаштування неповнолітньої дитини до державного навчального закладу, про надання статусу дитини-сироти, про захист майнових прав дитини, про доцільність зняття соціального супроводу сімей та інші. Всі питання були опрацьовані комісією та по кожному прийнято відповідне рішення.
Спортивна гордість нашої громади отримала нагороди. У міському будинку культури відбулося урочисте відзначення найкращих спортсменів, переможців та призерів всеукраїнських, обласних та міських змагань з різних видів спорту. Спорт – це натхнення і частина шляху до щасливого життя. Ми пишаємося спортивними здобутками нашої молоді з різних видів спорту.
Я займаюся дзюдо.
Займаюсь боксом.
Легкою атлетикою.
Я займаюся дзюдо.
Я займаюся легкою атлетикою, стрибаю у висоту.
Наша молодь ділиться, за які досягнення сьогодні отримує нагороди.
Чемпіонат України серед молоді дві тисячі шостий сьомий год народження.
Кубок Києва, майстерський турнір. Було третє місце у мене.
Декілька разів в цьому році виграла е, чемпіонат області і завтра маю теж боротися за чемпіонат області.
Я отримую за багаторазову е, участь і е, призове місце у чемпіонатах України, області та багато інших. Також за кандидата в майстри спорту.
Кандидат в майстри спорту з художньої гімнастики. Я учасниця міжнародних змагань та виграла чемпіонат області.
За чемпіона області, призера всеукраїнських змагань.
Найбільше наша молодь вдячна тренерам, тому що саме вони не тільки допомагають чемпіонам розвивати свій спортивний талант, а й мотивують та підтримують їх. Викладач з художньої гімнастики Євгенія Миколаївна говорить, займається з дітками з дві тисячі восьмого року, і вони кожного року займають призові місця.
В цьому році близько тридцяти отримали перші, другі, треті місця та призові на всеукраїнських, міжнародних та обласних змаганнях.
На нагородження завітали міський голова Наталія Олександрівна Баласинович і секретар міської ради Богдан Шевчук. Вони наголосили, що нам зараз, як ніколи, потрібна сильна і спортивна нація.
Спортсмени, ви наша гордість, ви нас прославляєте, ви піднімаєте наш прапор, ви наше майбутнє. І ми не могли сьогодні в тісному колі не зібрати вас, не сказати вам найтепліші слова батькам, тренерам, освітянам, дитячій спортивній юнацькій школі, управлінню молоді і спорту.
Ми з вами всі знали, кому ми маємо завдячувати, саме Збройним силам України, тому що саме завдяки ним ми можемо проводити заняття різних видів спорту. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо спостерігати, як наші діти ходять в школу, займаються спортом, розвиваються. Це дуже важливо.
На жаль, ми в таких умовах живемо, але маємо вже те, що маємо. І я сподіваюся, що спорт Васильківщини буде завжди розвиватися.
Ми пишаємось нашими чемпіонами і розуміємо, що спортивні досягнення – це величезна праця як спортсменів, так і тренерського складу.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
У Василькові на базі ОЗУ Васильківська гімназія номер чотири відбулося навчання в рамках проєкту «Цивільний захист». Захід розпочався з гімну. Навчання проводили інструктори Alpha Self Defense. Це громадська організація, яка допомагає підготувати населення до надзвичайних ситуацій. Інструктори провели чотири семінари: тактовна підготовка, тактична медицина, міський бій та мінно-саперна справа.
Два, три. Ці два варіанти.
Під час урочистого відкриття тренінгу секретар Васильківської міської ради Богдан Шевчук та засновник Alpha Self Defense Артур Булигін підписали меморандум про співробітництво між Васильківською громадою та громадською організацією Alpha Self Defense.
Один з організаторів та віце-президент громадської організації «Alpha Self Defense» Євгеній говорить, вони займаються саме тактичною підготовкою для військових та цивільних. Євгеній розповів і про сьогоднішній захід.
Підготовка, сі к'ю бі, міські бої – це ті бої найважливіші, що зараз проходять в Бахмуті. От, і, в принципі, у всіх гарячих точках. Тактична медицина дуже важлива, тому що треба розуміти, як, ну, саме головніше – це тактична підготовка і медицина. От. І також дрони. У нас курс по дронам люди проходять. Також ми розуміємо, що це дуже важливо наразі. І зараз все технічно переходить в бойові дії з дронами.
Це інструктор Дмитро. Він розповідає, що навчає базовим тактичним навичкам, і вони потрібні всім.
Все може статися, і навіть якщо людина не буде приймати прямої участі в бойових діях, але вона може опинитися навколо, де працюють військові, в неї вже буде розуміння, що не треба робити, щоб не стати, не дай Боже, як кажуть, небажаною ціллю.
Всі охочі мали змогу зареєструватись і відвідати тренінг та поділились з нами своїми враженнями. Це Марічка. Сьогодні вона дізналась детальніше про дрони, вона вірить в майбутнє з ними.
Я думаю, що в майбутньому дрони нам дуже будуть допомагати. Наприклад, ви не можете вийти кудись, там, чи захворіли ви, чи ще. Ви просто берете, відправляєте свого дрона, він сходить в магазин, за вас та й купить щось.
Прикольно. А ось Вадим, слюсар за професією, теж прийшов сьогодні на тренінг.
Якби в країні війна, потрібно навчатися, потрібно, ну, не сидіти, не діяти, потрібно працювати над собою, вдосконалювати свої навички. В принципі, тому я тут. Я українець.
А цим дівчаткам про захід розповіла вчитель з фізичного виховання, і вони теж прийшли.
Ну, я думаю, щоб навіть в цивільному житті, щоб ми могли надати першу медичну допомогу людям, ну, всім. Ну і щоб просто це цікаво, і я думаю, це треба в нашому житті.
Все.
І, ну, в нас зараз в країні такі події, що це, ну, треба.
Дільничний офіцер поліції Володимир сьогодні вивчав зачистку приміщень і розповів, коли це може йому знадобитись.
Перш за все, це для е, зачистки та перевірки тих самих осіб, які можуть знаходитись в приміщенні, ну, зі зброєю або для їх знешкодження.
Дякуємо всім, хто причетний до тренінгу. Війна триває, нам потрібно бути готовими і знати все, щоб вберегти себе.
Володимир Корсунський, Дарина Войцехівська, Віталій Малік, Олена Кропивна, Яна Харенко.